О, друже!
Так, давай, добуваємо.
Нарешті ми знаходимось на цьому одному блоці. Слухай, ти куди там полетів? У мене
На низ.
вже є один блок ґрунту. Слухай, я пропоную зараз поставити його знизу.
Давай обережно постав його.
Є! Я поставив.
Є.
Добувай ще блоки.
Молодець.
Так, зараз будемо будувати собі платформу.
Є.
Так, все. От, я бачу, ти вже поставив збоку.
Так, друже, давай вставай і зі мною давай будемо добувати.
Так.
Слухай, як гадаєш, що сьогодні на цьому одному блоці буде? Мені дуже цікаво.
Ну, слухай, друже, я взагалі вважаю, що ми можемо на цьому блоці виживати з якимось монстром. Ти як гадаєш? Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Бліка, то ми з Ріко запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріш підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького Бліка.
Ну, я б не дуже хотів, щоб ми <laughs> виживали на одному блоці з якимось монстром, але я сподіваюся, що на нас чекає щось цікаве. Ось.
Ну, так, я згоден з тобою. Я також взагалі не хочу виживати з...
Вон блок літає, капець.
Що?
Цікаво.
Блок? О, диви, ще блок є. Так, слухай, друже, нам треба якось побудувати собі якусь оборону. Можливо, ми будемо виживати з якимось добрим персонажем. Як гадаєш?
Слухай, так, я не думаю, що нам доведеться оборону будувати, тому що... О, диви.
О, щось вже є. У мене є кайло.
Ресурси. У мене лопата, кайло і сокири.
Слухай.
Тримай.
О, дякую, друже. Так, вже є.
Так.
Зараз будемо... О, що відбувається?
І давай. О, ні-ні-ні-ні-ні.
Ти куди, друже?
Капець.
О, ні!
Я не знаю, я кудись полетів, так.
Що це таке?
Я тут. Давай буду копати далі, можливо, щось випаде цікавеньке, а ти будуй платформу. Тримай мою землю, друже, я тобі скинув.
Так, ти майже чуть не скинув донизу. Так, ось сюди.
Так, копаємо. Слухайте, ну я вважаю, що сьогодні буде гарне виживання на одному блоці, а ні, я приморозився.
О, я впав!
Щось якось не дуже виходить.
Ти казав, що гарне буде.
Можливо, чуйка в мене підводить. А ні, диви, в мене випало перлина Енду.
О,
Тримай половину, друже.
о, дай мені, будь ласка. Так, дякую.
Буду копати далі. Стій. Тримай ще блоки ґрунту.
О, ти їх скинув, друже! Все, що ти не здобував, ти скинув донизу. Я тоді не полетів.
Ну, добре. Нічого страшного. Зараз ще роздобуду.
Так, трохи є.
Слухай, там якісь страшні звуки.
Ти чуєш це?
Можливо, ти був правий. Можливо, нам доведеться будувати оборону. О, ні!
Диви! Це Скай Спрунк!
Диви, який страшний спрунк!
О, ні! Він своїми очима б'є!
Капець!
Я встиг спригнути.
Ай-яй-яй!
Я встиг стрибати.
Друже!
Так.
Капець, я себе бачу розрізана!
О, ні!
Ні, слухай, ну його нафіг.
Так! Да відвали! Він розрізав мене.
Фух, краще я впаду.
Дивіться.
О, який він страшний. Диви, це якийсь спрунк Скай, він якийсь незвичний, розрізаний навпіл.
Слухай, друже,
І він нас розрізав навпіл.
ти бачив, як в нього очі повипадали? Він їми бив нас.
Я бачив.
Я в шоці взагалі.
Слухай, ну це щось незвичне було. Це було щось, ну, реально страшне. Так, давай я тобі допоможу будувати платформу.
Так, я згоден з тобою. Слухай, друже, я пропоную десь. О, диви, тут вже є блоки. Зараз буду.
Блоки?
Так, тримай.
Які блоки?
Ось це все тобі.
О, дякую.
Так, і ось так. Я, мабуть, трохи багато скинув. Так, тримай. Все, в мене даже є ліжко.
Так, слухай, я пропоную тоді, якщо ми з тобою... Ух ти, щось випало ще. Якщо ми з тобою роздобудемо якимось чином, я не знаю, принаддя для того, щоб зробити огород, там, щоб вирощувати моркву, прилад якийсь, то можна з цієї землі зробити...
Так. Ну, слухай. Що це було?
О, ні.
Ти чув?
Можна зробити тут розсаду якусь. Так, а я поки з кругляку буду робити платформу.
Ну, так, можна. Це тут буде наш дім?
Так. Так.
Наш будиночок.
Давай будемо будувати тут наш дім.
Добре, слухай, я пропоную тобі допомогти.
Так, друже, це потрібно робити швидко.
Зараз я тобі допоможу.
Капець, тут граната!
О, слухай, мене не влучило.
Капець, друже.
Це дуже добре.
В мене влучило. Я тебе захистив, я був живим щитом.
Дякую, друже, дякую. Так, я ось тут трохи вже побудував. Так, слухай, це вбирай. Ой, я, мабуть, тут трохи теж
Давай прибираємо ось це.
вбирай, так я. Це зараз добудуємо швидесенько.
Добудовуємо. Ага.
Тому що цей спрунк знову прийде до нас.
Знову ці звуки. Капець.
Я цього не хочу.
Слухай, Бліку, я тобі пропоную якось, я не знаю, може скрафтимо якийсь, не знаю, хоча б меч дерев'яний.
Ну, слухай, можеш цим зайнятися, я зараз буду робити ось так.
Давай, я нам зроблю. Давай.
Тут будуть в нас двері. Мене розірвало навпіл?
О, ні.
Ти бачив це?
Капець, друже, он той гад.
Он він там стоїть.
Той Скай, який він страшний, друзі, подивіться на нього. Він розламав нашу платформу.
Я в шоці взагалі.
О, ні.
Да відвали!
Капець.
Так.
В мене вбило!
Навіщо він вбиває нас?
Який він страшний. Що робити, Бліку? Нам потрібно якось...
Що? Швидко будувати дім та робити оборону, бо інакше він нас вб'є.
Ой-ой. Так, друже, я зроблю поки ось так.
Так.
Капець, що він О, мечі випали.
Я вже тут майже міг побудувати дім нам.
Слухай. Ну,
Зараз треба зробити.
тримай, друже, тримай меч.
Так, дякую. Позаду тебе відьми.
Ага, слухай.
Якраз <laughs> мечі.
Гаси, гаси.
Та загасив вже всіх.
Так, є.
Так, друже, в мене випав павуче око і редстоун. Ай-яй-яй-яй, як неприємно. Слухай, я буду вже робити нам вікна склом.
Так, роби, я зараз ось так зроблю.
Так.
Так, треба це зламати.
Капець, що це? Якась зомбі-лошадіна. Все, я її вбив.
Що?
Та я вбив вже її, друже.
Оце так. Я не бачив це. І добре, слухай.
Ну, то і добре, що ти не бачив.
Треба зробити ось так, швидесенько.
Так. Роби, роби, слухай.
Будуємо наш дім.
Майже все.
Слухай, я бачу, щось там є.
Я...
О, ні, диви. Це що за...
Де?
Ти бачиш це?
Капець, це розбійник.
Так, це розбійник вбив мене. Так, о, ні, зараз я йому помщусь.
Зараз я його вб'ю. Іди сюди. Капець сильний, слухай.
Слухай, ти майже мене чуть не скинув. Треба з ним щось зробити.
Ну, нічого.
Так, я знову впав!
Головне, що ми вбили всіх ворогів. Слухай, тобі стелю потрібно доробити. О, друже.
Так, треба доробити все. Зараз побудуємо.
Слухай, ну зараз буде цікаво. Зараз я нам зроблю броню.
Диви, що тут є.
А
Так, диви. Нарешті, нарешті ми зможемо посмажити м'ясо. Так, у мене є вугілля. Пропоную ось так це.
в нас є м'ясо?
Слухай, так, у нас є м'ясо. Блин, є. Ось так.
Це ти робиш?
Ні, це не я роблю. Друже, це не я.
А хто це робить?
Хтось зламав та...
Бліку, мені це не подобається.
Та що тут відбувається? Так, треба закласти дах, зробити його ось так швидесенько.
Я не знаю, що тут відбувається.
Диви.
Так.
Мабуть, щось тут сталося.
Друже, я роблю тобі шолом. Тримай.
Так.
Друже, тримай, в мене для тебе броня.
Зараз сюди. Дякую, друже, дякую, дякую, дякую.
О, ні!
Я швидесенько забираю.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, капець, друзі!
Одягаю. О, ні! Так, тут нічим дихати. Треба зламати цю стіну.
Ай-яй-яй-яй-яй! Капець! Фух, я живий.
О, ні, я не можу зламати. Я зараз вмру.
Тихо, друзі.
Що ж це?
Капець, капець.
О, друже, я тебе бачу. Фух, майже все.
Так, ну слухай.
Мені трохи легше стало.
Майже все. Так, я візьму смажену свинину, поїм і буде краще.
Да що тут відбувається?
Я не знаю, друже.
Я висушився взагалі. Все так.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Так, друже, біжи до мене.
Капець, що відбувається? Ай, я помер і висушився також.
Тікай. Так, зараз, зараз, зараз.
Так, друже, мені це не подобається.
Що? Да мені також треба зробити вікна.
Давай тут поставимо от такі панорамні вікна.
Так, роби це, я буду ломати і цей...
Таку панораму. О, ні, ти чуєш? Знову він! Іди сюди, козел! Ай!
О, треба вбити його, треба вбити його.
Він не вбивається! Капець там!
О, ні, я нічого не бачу.
Обережно!
Друже,
Капець, бліку!
будемо тут стояти.
Мене не скинь.
О, слухай.
Мене не скинь, кажу!
Це не я, пробач.
Ти мене скинув.
О, є.
Капець. Так, зараз зробимо платформу, бо це не діло.
Так, друже, я ось тут трохи зробив.
Знову хтось все заставив. Ай!
Друже, мені це не подобається. Слухай, цей Скай, його потрібно вбити. Як ти на це дивишся?
Так. А як ми це зробимо? Ти взагалі-то придумав собі план?
Я не знаю, потрібно якось його знайти і знайти якусь, я не знаю, зброю і вбити.
Ну, якщо б в нас були військові поблизу, але їх тут немає. Ми б могли в них попросити зброю.
Та я розумію, але нам потрібно щось вигадати самим.
Так, ну, що ми можемо зробити?
Розумієш?
В нас є які блоки, давай подивимось і зараз вирішимо, що ми можемо зробити.
Да нічого, в мене є алмази, золото та залізо.
Ну, слухай, ну ми нічого краще не зробимо, ніж цей меч, який в нас вже є.
Угу.
Ці кажани взагалі-то мене задовбали, їх треба вбити.
Капець, тут кажани розліталися. Давай, я тобі допомагаю.
Так, є, ось так.
Капець. Не можу попасти по ним.
Маленькі такі. Зараз ми їх... О! Так, треба скидати його, скидай!
Капець, тут зомбі. Великий.
Мене убив зомбі. Слухай, друже, хто заклав ці двері?
Капець.
Чому в нас взагалі постійна якась коробка?
Та не я не знаю, хто їх постійно закладує, друже. О, м'ясо.
Бо інакше я й не знаю, як це назвати. Так, слухай, ось так зроблю нам двері.
Та я так само не знаю,
Та зроблю нам ось так ось.
що відбувається, друже.
Є.
Давай, будемо залізати сюди.
Зможемо залізати. Так.
Так, Ага, хтось.
Да хто? Там військовий якийсь.
Диви. Тут Ахмед якийсь. Все, йому хана.
Це Ахмед був? Хм.
Не знаю, в мене випали якісь кулі з-під нього і порох.
Слухай, якщо в тебе буде зброя. Подивись, в тебе є пістолет, мабуть.
Було б непогано. Слухай, де мені з мечем непогано?
То слухай, цього спрунка можна вбити.
Так, мені здалося, я чув зомбі.
О, ні!
А, слайми, капець, як їх багато.
Слаймики нападають, зараз ми їх вб'ємо.
Слухай, слаймів я ненавиджу.
Я також.
Ай-яй-яй-яй, ви що робите, козли? Слухай, ні-ні-ні, я тікаю.
Валіть звідси!
Буду ось так їх дуже поступово вбивати.
Ви що робите? У мене алмазна броня. О, ні!
Ай-яй-яй-яй-яй!
Це...
Хто мене ось це зачаклував?
Тут все літає. Я розбився, друже.
Фух.
Ух, мені не подобається це. Да скільки можна?
Знову цей телекінез, я не знаю, що відбувається.
О, ні, я знову падаю донизу. Слухай, друже, що ми будемо робити?
Фух, я вже втомився. Скільки можна, друже, це просто жесть.
Диви, що в мене є.
Що відбувається?
Тобі таке подобається?
Тобі не здається, що у нас з кожної серії щось цікаве відбувається і щось не дуже гарне?
Так, друже, диви, тут вогнище є.
Так, в мене є тепер слайм. Ой, мені щось нудить.
Так, я бачу, ти забрав усю їжу, мабуть.
Ай! Та не всю, друже.
А, я бачу, там ще є. Слухай, треба закласти усе це.
У мене нудота. Так, у мене слизова кулька. Що з нею можна зробити?
Так, горить, горить, горить.
Її можна кинути? Не можна.
Ні, її не можна кинути.
Ой-ой-ой.
Треба вбивати їх. Зомбі дівчини?
Це скелети, їх потрібно вбити.
Що, скелети? Бий, бий, бий.
Цей спрунк, я його зараз вб'ю, друже!
Капець, давай я тобі допоможу.
Відвали від нас! Так, гаси його!
Ай, ай, іди сюди, козел, давай.
Я вбив когось. Він своїми очима нас б'є.
Іди сюди, я тобі кажу.
Тікай звідси, о, я чуть не впав. Давай, давай, друже.
Ля, тікає, тікає, козел. Іди сюди, кажу, куди ти тікаєш?
Так, йди. Давай сюди, о, ні!
Ай-яй-яй-яй, ні.
Оце що таке було?
Капець.
Ти бачив?
Що відбувається?
Він нас дуже сильно відкинув. Так, я нічого не бачу, мені нічим дихати.
Ай-яй-яй-яй, я горю, друже.
Так, ой, що це знову? Так.
Нічого не бачу. Фух. Він що, підірвав наш дім?
Так, трохи зруйнував, його треба закласти та зробити ось так.
Трошки. Капець, мені це вже набридло. Та що, хто знову вікна прибрав?
Ну, я не знаю, друже, я вже задовбався їх ставити, тому нехай буде так.
Стій, обережно, обережно, стій. Ти чуєш? Шипи, це що це?
Ми не зможемо їх зламати, але я зможу ось так швидесенько пройти та поставити ось тут факели.
Якісь... Ай, щось мені погано, погано, отруєння, я зараз помру. Фух. Потрібно поїсти.
Блін.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, щось в мене не проходить.
Тут також шипи.
Слухай, ай, в мене слабкість.
Друже, їх тут дуже багато. В мене також.
Капець.
Да мене хтось кидає. Що тут відбувається? Відвали цей потворний спрунк.
Я не знаю, друже, мені щось дуже погано. Зараз я ламаю ці шипи, та обережно кажу, вони ж тут.
Є, я до тебе. Ух, да слухай, друже, а як мені вижити взагалі?
Ти по ним пройшов.
В мене їжі
Да ніяк, я не знаю, як нам тут вижити. Слухай, він понаставляв тут своїх шипів отруйних.
понакладав ці... Що це таке?
Ай, це що?
Я нічого не бачу.
Я також.
Якийсь чорний дим.
Капець, друже. Слухай.
Що? Ти бачив це?
Та бачив, щось розбив. Слухай, давай забіжимо всередину додому. Щось мені це не подобається.
Свинопавук, диви! Свинопавук! Вали, вали, вали звідси!
Свинопавук?
Так, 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 їх треба гасити.
Капець.
Вони вбили мене. Друже, допоможи.
Я нічого не бачу, друже.
О, ти бачиш, тут павутинка є.
Та була так.
Це все вони зробили.
Фух, друже, я втомився. Ж коли там вже...
О, диви, дай мені, будь ласка, цю штуку.
О, це що? Ага. А ну. Кріпер шарт. Що вона робить?
Дай.
Ай!
Навіщо ти це зробив, друже?
Я не хотів, друже. Та я не...
Тепер треба будувати цей блок знову.
Я випадково.
Так, цю платформу.
Ану, тримай. Ля.
О, дай мені!
Він пустий, але взриває просто.
Я теж так хочу.
На, тримай.
Слухай, а якщо. О, якщо він буде лякатися цього вибуха та буде тікати.
Ай! Хто тут міни поставив?
Тебе, мабуть, це не я, друже.
Це ти?
В мене нічого нема.
Капець.
І навіщо було.
Слухай, в мене є лук.
Диви, там є міна. Ось, ти бачиш?
Ану, тихо, тихо, тихо.
О, ні.
Ну, добре, я хотів її... О, ні!
О, ні, друже, треба ламати.
Ламай, ламай, ламай! Фу, встигли.
Ух, це так.
Капець. Так, друже, це поганий знак.
В тебе є лук?
Слухай, ще не...
Не світає, нам ще виживати.
Там щось впало.
Глибока ніч, а тут якісь вибухи вже.
Що це таке?
Обережно. Ти бачив, що це було?
Нічого собі. Оце так, да?
Фух, мені це набридло. Потрібно вбити того спрунка, Ская, чи як його там.
Я його вб'ю ось тут, ось цим кріпером якимось.
Я його також з лука застрелю.
О, ні.
Он він, козел, іди сюди.
Знову, так, атакуємо його, друже.
На! Ай! Ай-яй-яй, шипи!
Так. А я його не можу вбити.
Капець, друже, щось мені погано.
Воно не пробиває.
Він мою кровать розламав наполовину.
Твоє ліжко?
Капець, так.
Я в шоці.
Тримай, козел.
Стріляй в нього.
Давай.
О, ні, він щось там вибухає.
Що, ти також стріляєш?
Щось зриває. Слухай, а в мене нічого такого нема, щоб його якось вбити.
Та я розумію, он він знову щось підриває газ. Слухай, він любить нас травити. Це погана риса.
Ну, слухай, це ж поганий спрунк. Ти бачив його взагалі?
<laughs>
В нього очі ось так болтаються.
Та він взагалі дебілкуватий якийсь. Мені не подобається.
Мені також. Потвора така. Звідки взагалі він виліз?
Так, ну давай. Ай! Капець, я все-таки попав на цю хмару.
О, ні, я тут нічого. Я впав! Друже, я нічого не бачу, я просто падаю.
Фух. Та я розумію, мені взагалі погано.
О, ні, знову цей газ.
Нічого не бачу.
О, трохи розвівся.
Так, потрібно поїсти. Ай-яй-яй-яй-яй, давай вже проходь, хмара, скільки можна.
Слухай, друже, дивись, скоро світанок.
О, нарешті, фух.
Якщо ми зможемо дожити, то тоді нас викине з цього сервера. О, ні, я знову впав.
Це точно.
Дуже важко тут виживати, мені це не подобається.
Знову ти, козел, а я й не можу в тебе попасти. Ану.
Що це таке, друже?
Він знову підриває.
Я щось зламаю. О, я скинув її.
Ламай. Фу.
О, ні!
Капець!
Зараз вибухне, друже! Вже світанок, тікаємо!
Це ядерний вибух!